Шановні риболови, поки ви активно готуєтесь та вирушаєте на риболовлю, ми підготували для вас чудові, а головне вигідні пропозиції, які вже є у нас в продажу. Сьогодні ви побачите такі новинки для фідерної ловлі. Котушка Tica Mentor Feeder Heavy 5 та 5000S. Тепер важкий фідер не такий вже й важкий. Редизайн найпопулярніших фідерних вудилищ Bionic Method Multi Feeder та Verte-X Distance Feeder. А також покращили ручку підсака GoldenCatch Bionic і виконали її редизайн. Також ми оновили всю лінійку катушок Spectr від ZEOX, які точно сподобаються вам своєю ціною і якістю. Якісний фідергам GoldenCatch Sintez Feeder Gum у чорному та прозорому кольорах у різних діаметрах. Для коропової ловлі нові розхідники від G.Carp, голка для кріплення насадок G.Carp Bait Spike у трьох розмірах. ПВА-сітка G.Carp PVA Mesh Refill Boilie Slow Mel 5 метрів для погружних систем. Звісно, ми не могли обійти стороною й хижу рибу. Представляємо вашій увазі нову лінійку коливалок Riddick Trout та Stratos, як для форелі, так і для більш кликатих хижаків. Ну і наостанок неопренові чохли і стяжки для катушок і вудилищ, які вас приємно здивують своєю якістю та ціною. Готові до детального огляду? Давайте розбиратись. Фідерні новинки очолює тягова катушка Tica Mentor Feeder Heavy. Це оновлена потужніша версія популярної серії катушок Mentor, добре знаної серед фідеристів, з передавальним числом 4,7 до 1, покращеною тягою та надійністю. Ця катушка справляється навіть з важкими годівницями до 160 грамів. Доступні дві моделі 5 і 5000S з різною глибиною металевої шпулі. Вимотка за один оберт 97 см, а вага 393 та 402 грами. Наші популярні фідери Verte-X Distance Feeder та Bionic Method Multi Feeder, які вже довгий час знаходяться в руках наших риболовів, отримали новий дизайн і приїхали повною лінійкою у всіх тестах і довжинах. Тепер вони виглядають по-іншому, але залишаються такими ж міцними і надійними. Ручка GoldenCatch Bionic також отримала новий дизайн, але це не всі плюси цього оновлення. Також ми додали на довжину всієї ручки антиковзне покриття. Ручка не буде ковзати, навіть якщо руки будуть мокрі або в рибячому слизі. Доступні в трьох довжинах 2, 3 та 4 метри. Також ми оновили дизайн котушок Spectr від ZEOX. Тепер вони виглядають більш яскравими і доступні у всьому модельному ряді від 1 до 4 підшипників у різних розмірах шпулі. Залишили тільки ціну, вона досі залишається приємною. GoldenCatch Feeder Gum лінійка Sintez. Це елемент оснащення з еластичного матеріалу, який знижує навантаження на повідець під час підсічки і виважування. Амортизує ривки риби, доступний у двох кольорах і у двох розмірах 0,8 і 1 мм. Цього разу коропових розхідників небагато, але це тільки початок. Наразі у мене для вас є насадочні голки з нержавіючої сталі з силіконовим кріпленням для різних монтажів. На кінці голки є бородка, яка надійно фіксує попап, який не злетить навіть при силовому закиді. Доступні в трьох розмірах 7, 10 і 15 мм.
В упаковці 12 штук. Також ми додали ще один розмір 23 мм запасної сітки для ПВА Mesh System Slow Melt, який буде доступний пізніше до двох вже існуючих 16 та 37 мм. Щільне мікроплетіння дозволяє використовувати найдрібніші насадки, створений для теплої води та ловлі на великих глибинах. Нові блешні Riddick Trout чудово працюють як на течії, так і на стоячих водоймах. Вони ефективні як при рівномірній проводці, так і на підривах. Мають власну гру, яка дуже подобається форелі різного розміру. Представлена у двох розмірах 3,5 та 5 грамів і в 8 кольорах. Блешні Stratos мають широку гру, яка приваблює хижака з далеких відстаней. Вони чудово показали себе на тестах своєю уловистостю. Скоріш за все, щуці сподобались наші нові паттерни на коливалках. Доступні в трьох розмірах 8, 10 і 12 грамів і в 6 кольорах. Ну і наостанок надійні неопренові чехли стяжки для надійного транспортування. Почнемо з чехла для вудилищ GoldenCatch Neoprene Protective Rod. Наші попередні моделі досить швидко розпродалися, тож ми вирішили створити ще кращі моделі для зберігання складеного вудилища. При цьому зберегли доступну ціну. Чохол повністю виготовлений з неопрену, включаючи механізм фіксації довжини. Ми також вшили дві стяжки для кращої фіксації та захисту бланку. Завдяки збільшеному стакану він підходить як спінінгістам, так і для фідерних вудилищ. Доступний у двох розмірах для вудилищ у складеному вигляді від метра до 1,50 м і від 1,20 м до 1,80 м. Наступна новинка – чехол для катушок GoldenCatch Neoprene Reel Bag. Ми оновили конструкцію, і тепер гаманець під ручку котушки також фіксується. Виготовлений з м'якого і еластичного неопрену, доступний у двох розмірах для котушок від 2 до 3 тисяч і від 4 до 6 тисяч. Найголовніше, при оновленні дизайну ми зменшили ціну. І завершує нашу неопренову трилогію універсальні стяжки GoldenCatch Light Rod Strap. Вони призначені для дбайливої фіксації, захищаючи вудилище від пошкодження одне об одного. Повністю виготовлені з м'якого неопрену і з'єднуються великою надійною липучкою. Ціна на цих малюків просто дивовижно мала, всього 45 гривень за дві штуки. На цьому в мене все. Детальні огляди на наші новинки будуть трішки пізніше. Слідкуйте за нашими соцмережами, підписуйтесь на наш телеграм-канал. До нових оглядів!